Морозний раночок, а вже всі бентамки повилітали і стоять ось на сонечку, виспівують і чекають, коли їм хто їсти дасть. І то кричать на всі сторони. Ай, красунчики. Тікайте, зайду погріб, моркву візьму. Юра працює, я біля Юри. Насипаю свиням. Зараз банячок відразу. Бачу, вже курам набрав висипати. Чи може піду курам висиплю?
Зараз підемо.
Все, насипано їсти курам, але, як завжди, сам перезбігаються цесарки, тому що вони на вулиці. Ці курочки десь вилетіли через вікно, а решту потрібно йти відкривати. Ще ні, ні курей, ні качок. Одне і те ж кожен ранок. Пенелопа кричить, качки на взліт, кури на взліт. Все собі потихеньку, потихеньку вилітає. От тільки щось сьогодні Рембо опинився біля Пенелопи. А вилетіти то не вилетить, треба виганяти. Качечки, як завжди. Хто де? Все, летять. О, Рембо, ти дві якої побрав. А я думала, ти не вилетиш сам з клітки. Ні, вилетів, о, то ти ще той півень. Качечки вже просяться на дорогу, закрита брама. А вони собі знають, ці кудою околицями пройти. Да, сюди, де сонечко ще не достало, морозно. Зараз повиходять, будуть он баюр, на баюрці лід продовбувати. Пришерхло. Да, такий морозець взяв. О, О як вона, он крила розминає. Махає, махає. Так, ще одна на підмогу. Ті десь з іншої сторони полетіли. Отак, та там сидить. Це так мали крила обрізати. До цих пір не обрізали. Сьогодні хочеться сказати доброго ранку, але коли дивишся на все те, що робиться, то хлопці у Viber пишуть НЕдобрий ранок. Ну, що сказати? Знову зазнали ми масованого обстрілу. Навіть у нас тут така місцина більш-менш затишна, але теж зранку було чути вибухи. У нас Вибухи зазвичай чуються із Хмельницької області, межуємо і Рівненська область теж чути. Хочеться вірити, що всі ті вибухи були від збитих ракет. Бажаю вам, друзі, щоб беріг Господь усіх вас, усіх нас, от, і щоб таке жахіття не повторювалося. Але, але триває війна. Доходимо ми до рубежу у тисячу днів жахливої війни. Тому, тому так, ось прокинулися, сонечко зверху посміхається, півні співають, свині кричать. І знаєте, ото розумієш, що, слава Богу, живий, здоровий, ти вже вважаємо то за щастя. Тому добра вам, друзі. Тримаємося. Сьогодні ще кілька слів скажу ось за цю породу кур, курей, яких ми розводимо. Бійцівські. Бійцівські в мене всі в Юру.
Я спокійний.
Ти спокійний? А кури?
А курам як щось зайде, спокійний, спокійний, а потім щось як перемикає.
Значить, ось вона одна така курочка стоїть. Бачите, яка вона вся замурзана в болоті. А ось біля відра стоїть друга така сама курочка. Теж уся в болоті. Одну з них сьогодні вранці ловили на руки для того, щоб он ще очі прикриті, для того, щоб хоч очі її відкрити. Ось вони кілька зійшлися разом з Рембо, півнем своїм. Значить, ситуація така, що молодих півнів немає. Усі лишилися кури і один півень. Зазвичай б'ються молоді півники, і то так можуть побитися, що прямо аж до крові. А це ось вже другий раз ми розбороняємо курей. Що їм е, зайшло? Я так собі підозрюю, що одна з них це квочка, яка водила цесарят, а одна просто курка. І оце вже коли докупи сходяться, он ніяк не мириться. Два рази вже б'ються так, що одна другу доводить до того, що сидить. Я вже думала, що вона ніч не пересидить. Вчора не хотілося мені її забирати. Думаю, ну а раптом відійде. А вона отак аж присіла біля, біля свинки, біля корита. Але нічого, таке до ранку вона відійшла, почала ходити.
Але вийшла з хліва, <laughs> очі заляні, нічого не бачить. Іде прямо отак в ноги. Оце і так її на руки підняли і ці очі повідкривали. А що їм робиться? От порода курей гарна, хороша така. От, несуться. По виходу м'яса непогані кури. Але от одне, бійцівські. Коли, <laughs> як каже Юра, щось як перемикнуло, що не можуть поділити. І одна одну, і то будуть ходити цілий день. І це вже цілий день треба за ними подивлятися, розбороняти. І це одна одну ось так щіпляться. І одна одну чопуть і чопуть, чопуть і чопуть. Ну нічого. Таке на сьогоднішній день ще живі, здорові. Якось розбіглися, розійшлися. Відійшла курка одна, другій було трішки легше. Рембо, коли ти будеш за цими дівчатами дивитися, га? Ну і он, он, вони у нас усілякі. І маленькі, і більші, і кохи, бентамки, і цесарки. Ось сімейство кохів. І щоб сказати, що вони накидалися на малих кур, ні, ніколи не накинуться. Он цесарки можуть самець поганяти, повідганяти, коли їдять. А от між собою оце тако збитка буває роблять. Ось яка собі поважненька. Я навіть і не знаю так по, поштучно, скільки це у них, скільки це їх у нас є. Треба буде якось перерахувати. Але ось це така ситуація зараз. Дві між собою помиритися ніяк не можуть. Так, молодий качур он <laughs> пробує паруватися з качкою, та ще де на воді, га? То десь дай їй хоч вийти, га? А ось таки, напевно, напевно, що я вгадала, яка курочка ось там задіяна у бійці. Ось молодняк цесарят, це ті, що менші. Вона їх водила, але вже вони без неї. Оце, значить, була квочка і з якоюсь куркою ніяк не можуть помиритися.
А он вони старші. Старші. Вони зіб'ються в одне ще стадо. Це вони ще зараз поки що ось так нарізно, тому що не ночують дорослі ці ще у хліві, але з часом вони зійдуться. Задіяне у нас відключення світла, так як я бачу вже, що і у багатьох областях. Хочеться, хочеться, щоб усе було добре. Відключення світла можна пережити, знаєте. От, страшніше, страшніше те, що гинуть, гинуть люди. Ось так, друзі, таке ранкове недільне відео, щоб, можливо, можливо, якось когось розрадить. <laughs> Хоч настрою, якщо чесно, немає, немає того настрою, який він буває, тому що новини, вони невтішні. Нічого, дасть Бог, буде у нас усе добре. Обов'язково. Віримо, чекаємо, тримаємось.